Це R-CUP Футзал, шостий тур. І пропоную вам ознайомитися зі стартовими складами двох колективів. Ігор, капітан команди, 10-й Лобанов Михайло, 17-й Макаров Євген, 5-й Орловський Дмитро. Олегчато, давайте разом спостерігати за грою двох колективів і вболівати за свої команди. Зараз бачимо нас Експрес і забиває зараз Терикон. Вже на перших хвилинах відкривають рахунок хлопці. Починає розбігатися в атаку. Передача ліворуч. Боротьба. Бачимо, опиняється гравець Терикона на майданчику. При цьому Терикон залишається з м'ячем, контролює м'яч Орловський. Орловський праворуч віддає. Бачимо, чудово входить двох гравців у нас Пузік Олександр. Відразу удар. І цього разу знову вдруге забиває Терикон і подвоює рахунок в нашому матчі.
10, 11.
Свою атаку. Передача центром не проходить до партнера. Бачимо, намагається Пузік там віддати передачу до штрафного майданчику. Вдається це зробити. Удар по воротах, але голкіпер не. Експрес з м'ячем, довга передача вперед, до адресата не доходить. Зараз ми бачимо, Пузік м'яч підбирає, віддає на партнера. З м'ячем був 19 номер. І Терикон активно атакує. Передача чудова діагональ проходить на 10 номера. Удар по воротах, але голкіпер рятується. І аут відбивається на мить зараз Експрес. Але Терикон залишається з м'ячем. Орловський, Орловський, Орловський шукає удар. А виходить передача на партнера, бачимо. Виходить передача на партнера і забиває нас гравець під...
Від передачі 11 номером Олександр Пузік. Дуже щільно захисники грали з нападником і не дали йому можливості вже легко зробити активну Сергій Бугаєвський. Сергій Бугаєвський подача. Навіть намагався закрутити в ствір воріт. Зараз контрвипад Терікона. Чудова передача. І що буде? Гол? Ні. Все-таки зігрують, повертає назад на Копаліані. Копаліані пас п'яткою класно було задумано, але при цьому не точний пас виявився. Зараз контрвипад Терікона. Потрібно захищатися і забиває. Забиває цього разу у нас Тарасенко Єгор, гравець під 9 номером. Знову 15 номер з м'ячем, ліворуч передачу, удар по воротах, потрібно забивати. А пропонують саме гравці в жовтих кольорах сьогодні для своїх суперників, але поки бачимо, Терікон володіє повною перевагою і володінням м'ячем є на майданчику такими гравцями. Дмитро Філонов, перший номер голкіпер колективу, Ігор Киричок, сьомий номер капітан колективу. Мимо воріт м'яч прилітає. І так, друзі, вам скажу, небагато моментів виникає Експреса біля воріт суперників, а тут ще ті моменти, які виникають, хлопці, не вистачає хлопцям, скажімо так, завершення атак такими коли захисники влучає, заробляє аут для власного колективу. Удар і забиває гравець під 17 номером, це Макаров Євген. Забиває і нас рахунок, але при цьому він не становив ніякої загрози для воріт суперників і вдається Терікону відбитися вже. Хлопці вибігають в атаку. З м'ячем у нас на даний момент був Шульга Ельдар і знову забивають нас Терікон. Знову реалізують момент, бачимо.
Буває м'яч. Продовжує Експрес будувати власну атаку. Можливо, зараз щось вийде зробити з партнером. Праворуч передача. Ну. Орловський відразу передача на Тарасенка. Тарасенко відразу. І зараз, можливо, момент 1 на 1. Віч на віч виходить, удар і гол! І Експрес вдається все-таки забити гол в нашій зустрічі. Експрес з лівого флану, швиденько пас в центр. Апеліані відразу пробиває, дуже небезпечно, не зміг якби пробити по воротах, щоб це було небезпечно для воріт суперників. Зараз Терикон розганяє власну атаку, знову Лобанов з м'ячем, скидка в центр. Лобанов повертає нас Макаров Євген на партнера. І при цьому бачимо, знову забиває нас Сергій Бугаєвський. А була чудова нагода спробувати дуже небезпечно проатакувати. Знову Суровцев втрачає м'яч, Терикон забігають в контрвипад, обіграє свого опонента Пузік, передача, Пузік віддає, Киричок забиває. Це гравцеві заробити аут. Його передача вперед, боротьбу, скидка головою не вдала, захисники відбирають м'яч. І зараз Терикон, Пузік, передача на Киричок. Киричок простріл, і це автогол, друзі.
Да, я видел.
Суровцев зрізає м'яч. Саме Терикон володіє м'ячем, зараз розганяють власну атаку. Орловський, бачимо, класно обігрує свого опонента, пас праворуч, скидка і забиває. П'ятірка знову.
Гравець корпусом від опонентів. Потрібно передачу віддати, але вирішує пробивати 17-й номер, це Капеляні. А чому ж не віддати праворуч ще подалі на партнера, і той вже міг би пробивати фактично. І удар, і 19 номер цього разу забиває, бачимо. Шульга Ельдар забиває м'яч вкотре. І Експрес знову з центра розігрують.